Привіт, Макс. Чи є сенс будувати відносини з дівчиною на десять років молодше? Мені тридцять. Ну, тобто дівчині двадцять. І, мабуть, це навіть це питання, ну, у тому числі, а, тому що вчора був відос, де я хуйсосив хлопця за те, що він почав стосунки з дівчиною, якою сімнадцять. Так, між двадцятилітньою і сімнадцятирічною є велика різниця. І дівчина в двадцять років вже може бути, в принципі, цікавою і навіть, ну, плюс-мінус сформованою особистістю. Таке може бути. Тут, звісно, усі, ну, головна мова про те, що яка ймовірність, що та дівчина двадцятирічна, з якою ти розпочнеш історію, вона вже сформована, у неї є якийсь досвід життя, у неї з цим все добре. Яка ймовірність? Ну, звісно, якщо ми кажемо про двадцятирічну, ймовірність цього менше, ніж ми там дивимося на дівчину, наприклад, якій двадцять п'ять. Але ж, якщо ти розпочав з нею історію, тобі з нею цікаво, у вас все нормально розвивається, ти бачиш, які у неї якості, як у людини, ти бачиш, як вона взагалі поводить себе у стосунках. Продовжуй ці стосунки, і можуть бути круті стосунки, де хлоп, ну, коли, коли вони розпочинаються, хлопцю тридцять, а дівчині двадцять. Таких прикладів дуже багато. Тому є сенс? Є сенс.